Добрий день, я хочу почати це відео нетрадиційно з подяк. У мене є одна подяка, я дякую Укренерго за те, що вони вимикають світло, тому що коли вимикають світло, я можу почитати, зайнятися своїми хобі, відпочити, поспати. І замість того, щоб просто втикати в телефоні, я займаюся корисними справами. Знаєте, коли немає світла, в нас з моїми подругами починається мір наізнанку. Реально дякую за вимикання світла, блін, по чотири години кожного дня. А тепер перейдемо з жартів на огляд. Сьогодні буде огляд на книгу «Книгарня в маяку» від Шерон Гослінг. Насправді книга офігенна, мені дуже сподобалась, і це відео буде коротким. Як ви бачите, вже вечір, я трошки відмотаю відео це, і коли буду монтувати, відправлю цю частину наперед, тому що я забула вказати найголовніше. Зрештою, я вже згоріла. І я без штативу, мені здається, так буде зараз легше розказати, тому що відео буде недовгим. Оце. «Книгарня в маяку» – це роман з елементами детективу. І головні герої там Рейчел, її подруга Еді, Езра, це чоловік, я потім вже розповідатиму, що мені там в них сподобалось. Джилі несподівано з'явиться, Дора Маккріді, був юрист, ще іноді проскакував, але це вже другорядні персонажі. Запам'ятався цей юрист. І журналіст. Журналіста я забула, як звати, перепрошую. Книга зараз не зі мною, не можу глянути. Журналіст дуже обдуманий чоловік, який перед тим, як сказати, знаєте, сто раз обдумає свої слова. І чи варто це буде сказати. В нього нічні жахи, це так, до слова. Він отримав поранення, коли там їздив шукати, шукати нові історії для своєї журналістської роботи. Щодо Рейчел, Рейчел переїхала, там почитаєте чому, приїхала в книгарню в маяку несподівано, і власник цієї книгарні, старенький дідуля, можна сказати, старенький, Макдональд, запросив її там працювати і жити. Вона погодилась, п'ять років вона там живе, ну і працює. Також був ще Рон, я забула сказати про Рона, і е, тваринки були. Буковський – це собака, і Юстас, по-моєму, Юстас – це кіт. А Рон теж старенький, забавний чоловічок, нагадує одразу людину з рижим волоссям, рудим таким, з світлими очима, і чомусь мені здається, що у нього багато зморшок. Я не знаю, скільки їм років, там не вказувалось, але знаю, що, по-моєму, Едді шістдесят сім років було. Отак. Едді – це подруга Рейчел, вона художниця, цікава, багатогранна людина, але дуже прискіплива. Езра – це її сусід, також приходить до книгарні часто. Спочатку вони з Едді товаришували, але потім щось пішло не так, і вони одне з одним дуже часто сваряться. У Езрі є коза, і потім, коли я буду розповідати далі історію, я розкажу, що там була історія з козою тією. А козу як звати? Жоржетта! Коза Жоржетта, я згадала вже. Джилі. Джилі безхатько, можна сказати. Її потім приютили, і ви, якщо будете читати, знову ж таки, дізнаєтеся, яка в неї далі була історія. Вона там буде вживатися з ними з усіма в життя. Така вона недовірлива, їй п'ятнадцять років. На підліток. Сюжет розгортається в Шотландії у саме у Ньютон Данбарі чи Данбарі. Не знаю, як правильно. От. І це таке, знаєте, маленьке містечко, де, окрім видатних таких пам'яток, як маяк оцей, книгарня в маяку, більш нічого і немає. Тому там всі одне одного знають, усе ж і приходять в книгарню. Я думала, що відео буде трошки меншим, а вийшло так, що це відео навіть більше, аніж оте, яке я робила до цього. Але нічого. Я розглядала плюси та мінуси, і мінусів я не знайшла, окрім однієї опечатки в кінці книги. Сюжетові я поставлю десять з десяти. За останній час я прочитала, ну, книг, давайте так, за два місяці книг я прочитала три, можливо, чотири, я вже <laughs> трохи не пам'ятаю. За останні місяці вона в мене топ один. Я поясню, чому топ один. Мені неймовірно з героїв сподобалися Рейчел, Джилі, дуже сподобалась. І якщо ви будете читати, обов'язково зверніть увагу на як вона змінилася, це її трансформація, поки вона прийшла перший раз у книгарню і коли вона вже стала майже членом сім'ї. Я не можу не виокремити також Каллена Макдональда, такий е, добрий старічок, який е, підтримує всіх навколо, хто приходить в цю книгарню, дбає за цю книгарню, він власник. Е, такий цікавий. Шкода, що швидко він відійшов від історії, якби його не викреслили, <laughs> взагалі цієї книги, певно, не було б саме з таким сюжетом. І мені ще дуже сподобалося, я дуже хочу про це сказати, мені сподобалися злючі одне на одного, збентежені і постійно розгнівані Еді і Езра. Еді – це жіночка, Езра – це чоловік. Вони живуть по сусідству, якщо так в деталях ще я так сміялася завжди, у цього Езри є коза.
І Еді ненавидить її, бо вона приходить в її сад і топче квіточки. Коротше кажучи, вони часто сварились за ту козу, а потім вже в кінці, а потім в кінці Езра зробив загороду для кози. Отак. І давайте під кінець я скажу, чому я її рекомендую. Для людей, які люблять спокійно, тихі такі детективи, без багатьох вбивств, без супер багатьох розслідувань, де, як би пояснити, сюжет відбувається в одному місці, ну майже, майже завжди в одному місці. Це для вас. Це такий комфортний детектив був для мене, суперкомфортний. Мені сподобалося, як вони розслідували історію цю, як вони е, дивилися зачіпки, настільки е, авторка передала їхній розум, мудрість цю, е, яку вони набули за життя, е, і критичне мислення. Це круто. Хоча трошки кінець з розгорнутою кінцівкою. Як на мене, там є дві пари в кінці. І ви, якщо будете читати, обов'язково зверніть на це увагу. Тому я думаю, що кінцівка саме з двома парами, а не з однією. Таке, як і казала, ставлю книгарню в маяку десять з десяти, і я її реально раджу. Вона крута. Коштує вона недорого, я дивилась. І до нових зустрічей.